Сьогодні сонце яскравіше сяє, з днем народження Ясю вітає, чемною, скромною її не назвати. Правила хоче ламати і всіх перемагати. 3 роки в Карпатах — то справжня школа. Виросла прудка і гонорова, лижі, ролики, велосипед. Немає меж, завжди мчить вперед. Не хоче у школі штани протирати, краще кавуни у дворі продавати. Чорний баф одягне, і вже бандитка, довкола шум і гам, де наша квітка? А під баф заглянеш і, о боже, там тюлень чи дракон ховатися може. Також вона мріє режисером стати, в жанрі страшних комедій знімати. Аксолотля завести, Ламборгіні придбати. Але то все потім, зараз хочеться зранку більше поспати. Яся, моя люба Яся, в кого ж ти така вдалася? В діда, тата чи в бабусю, але точно не в мамусю. Ой ти, Яся, люба наша, мила Яся, в кого ж ти така вдалася? В кого ж ти така вдалася? В кого ж ти така вдалася? Як Яську приборкати? Рішення просте: іграшку купити і какао смачне, морозивом з файних льодів пригостити, на машинках покатати і в ресторан зводити. Телефон допоможе, комп'ютерна гра, тоді тиша і спокій, як з плечей гора. Наша Ярослава злотком стає, всіх ніжно обійме, мілахами зове. Мамко любом найбільшим себе вважає, малюнок подарує, пісню заспіває. По математиці любить приклади рішати, у зошиті домашку буде писати. Як постаратись вгодити дитинці, то вмить найкраща доня перед тобою стоїть. Враз бандитки, дракони кудись подівались, а мила Ярославка в обіймах зосталась. Яся, моя люба Яся, в кого ж ти така вдалася? В діда, тата чи в бабусю, чи то може у мамусю? Ой ти, Яся, люба наша мила Яся, в тобі вся сила роду докупи сплелася. Ой ти, Яся, люба наша мила Яся, в кого ж ти така вдалася? Ох, вдалася та вдалася.